Приїхав з Лондона. Дорогі владико, вітаємо, вітаємо в українських Афінах. Там між владикою Степаном і владикою Лук'яном, так, знаєте, урочисто, так там дружно виглядає наш правлячий архієрей Кам'янець-Подільської єпархії, владика, який приїхав із Хмельницького, владика Іван Кулик. Знаєте, але особливо приємно мені завжди представляти тих владик, які, властиво, живуть майже на лінії фронту, які справді, тримають там ті наші парафії, ту присутність нашої церкви, де є сьогодні найтяжче. Між нами є владика Михайло Бубній, наш екзарх Одеський, з Одеси. Ви всі, мабуть, молилися за Херсон, але частина Одеського екзархату є ще окупована, ще лівобережна Херсонщина, як і наше ще Запоріжжя, очікує на звільнення. Тому сьогодні ми так молимося, владико, тут всі разом за ваш екзархат, за наших людей, які там в Херсоні кожного дня гинуть під російськими обстрілами. Мені особливо теж приємно привітати вже згаданого владику з Харкова, владику Василя Тучапця, нашого екзарха Харківського екзархату. До складу Київської митрополії входить ще наша синьоока Волинь. Я зустрічав тут волонтерів з Рівного навіть. Мені дуже приємно сьогодні вітати між нами владику Йосафата Говере, нашого екзарха Луцького. З нами сьогодні молився теж дуже особливий, молодий, активний єпископ нашої церкви, який сьогодні є членом постійного синоду єпископа нашої церкви. Це владика Йосафат Мощич із Чернівців, Буковина. Сьогодні між нами є дуже особливий душпастер, який представляє країну, за яку нас сьогодні особливо болить серце. Між нами є очільник греко-католиків в Білорусії, архімандрит Сергій Гаєв. Вітаємо, отче архімандрит.
Усім вам, дорогі владики, які сьогодні тут є між нами, ще дехто доїжджає в дорозі, нехай Господь Бог благословить вам і всім єпископам, синоду єпископів нашої церкви, нехай благословить на многая і благая літа. Сьогодні я хочу теж особливо привітати тут, в нашій громаді в Афінах, священник, який очолює нашу церкву в Казахстані і в країнах Середньої Азії. Це є особливий душпастир, це є апостольська делегатура, так називають, адміністратура для греко-католиків в Казахстані і в Середній Азії, а її очолює владика отець Василій Говер, якого сердечно-сердечно вітаю сьогодні тут з нами. Але хочу дуже подякувати, знаєте, за служіння тим священникам, які з вами, дорогі брати і сестри, кожного дня, нашим отцям Ігорові і Романові. Ви знаєте, я ту громаду спостерігаю, дорогі отці, на протязі багатьох років. Хочу вам сказати, що наші люди є дуже доглянуті в духовному сенсі. Як вони сьогодні чудово співають, з якою вони справді вірою моляться до Господа Бога, сповідаються, причащаються, скільки сьогодні було причасників, то означає, що душпастирі дуже добре працюють. Я знаю, що сьогодні наша громада тут пригорнула нових вимушених біженців з України, з різних частин нашої України. Мені так цікаво було побачити Настю із Сумщини у школі, знаєте. Таку, знаєте, дуже цікаву жінку з Києва, яка привела своїх діточок до української школи, і багатьох інших.
Тих осіб, які, зокрема, впродовж останніх 2 років пригорнулися до нашої громади. Я дякую, Отче, що справді наша парафія була, є і буде простором обміну дарами, де ми всіх пригортаємо, всім намагаємося послужити, всім показати дорогу до Господа Бога. Але знаєте, я сьогодні хочу особливо подякувати отцям, які служать у цій катедрі, у цій парафії Пресвятої Троїці. Бо за тих 25 років, якби не вони, я не знаю, хто би тоді пригорнув українців в Афінах. І тут є між нами дуже особливий священник, Патере Афанасіус. Можливо, всі наші владики знають, але як тут бракувало священника, то він служив нашим людям службу Божу по-старослов'янськи. Хоча проповіді говорив по-грецьки. А сьогодні до мене підійшов і каже: «Іме пара полі укранос отан елінос». <laughs> Каже, я є набагато більше українець, аніж грек.
Ζήτω η Ουκρανία!
Так само хочу особливо згадати вже нині покійного отця Стефаноса. Справді, бо він тоді був парохом, який відкрив для нас двері. І ми особливо пам'ятаємо, ricordiamo nel modo particolare Patera Stefanos, che in quei tempi, 25 anni fa, era il parroco di questa parrocchia, ma anche l'attuale parroco, come si chiama? Patera Vissarion. Vissarion. Це який потужний чоловік, знаєте. Signore Padre Vissarion, nella presenza di tutti i nostri vescovi, ti ringrazio, perché veramente da quel particolare legame, quell'amore che esiste fra di voi, fra lei e i nostri sacerdoti, da questo legame, questa relazione dipende tanto. Come ho detto, <laughs> tanta gente, tanti problemi, ma quando i pastori si capiscono a vicenda, tutto si può risolvere.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Всьому священичому, дияконському і монашому чинові сотвори, Господи, многая і благая літа. Але особливо і цілком окреме многая літа належиться нашим сестрам, сестрам Василіянкам. Їхня історія в Греції є дуже-дуже цікава. Я пригадую, як ми тут при парафії творили школу, знаєте, і владика Анаргірос сказав: добре, школа буде, але якщо там буде хтось викладати катехизм. Щоб я був певний, що та школа дає християнське виховання. І я тоді вернувся знову до Риму, пішов до протоархімандрині, сестер Василіянок, ще тоді була мати Дія. Я просив сестер, і сестри приїхали. І вже ось 25 років майже трудяться тут, у тій парафії. Знаєте, коли парафія є потужним жіночим колективом, то без сестер дуже тяжко. Я знаю, як сестрам було непросто, нелегко, знаєте, ми деколи згадуємо з такою навіть іронією, знаєте, як сестри мусили долати такі труднощі, щоб прибути сюди на парафію, там з Кіфісії, з того боку, знаєте, Афін. Ось, сестри, дякуємо. Дякуємо, що ви тої парафії не залишили, що ви тих діточок особливо доглядаєте, служите тим людям. Як би було вам непросто, нелегко, нехай Господь Бог вам винагородить. Нам треба сестер, чуєте, дівчата? Дівчата, нам треба сестер. Сестри готові вас прийняти, нам так покликань потрібно і священичого, і монашого стану. Побажаю, щоб бодай з Афін хтось один стала членкинею вашої спільноти. Вам, дорогі сестри, всьому вашому чинові, нехай Господь Бог благословить на многая і благая літа.
Я хочу дуже подякувати всім нашим громадським діячам у Греції. Я знаю, що в нас є багато різних асоціацій, багато з вас сьогодні зараз тут є присутніми.